Я дуже часто запитую військових, чи хочуть вони лишитися в українській армії після завершення війни, або хоча б до завершення, тому що невідомо, скільки воно триватиме. Тобто, якщо це ще рік-два, чи готові ви служити? І знаєте, чесно кажучи, я не знаю багато порядних, скажімо так, бойових офіцерів, чи кого я дуже поважаю, хто відзначився за час вторгнення чи з часів АТО, які би хотіли лишитися в українській армії. І, на жаль, оці справи, мені здається, вибіркові справи не додають ніякої ні мотивації, ні бажання далі служити чи розвиватися в армії, тому що ти затиснутий між цими двома вогнями. Якщо ти хороший офіцер, ти хочеш зберегти свій склад, постійно працюєш над забезпеченням свого підрозділу, шукаєш, де знайти ці дрони, яких ніколи немає. З іншого, тобі зверху постійно штампують ці БРки, завдання відбити втрачені позиції, будь-якою силою відбити втрачені позиції.
Незалежно від ресурсів наявних.
Зверху сидять генерали, які справді кажуть відбити, відбити, відбити. І ось цей, вибачте, цей бідний офіцер, який має і про солдатів думати, і з генералами воювати виходить, ще в результаті може опинитися в в'язниці. Чи хоче хтось, ну, яка мотивація має бути служити після цього?